Ну таке, зараз покажу.
Здорово. Значить, надіюсь, я колись е, обзаведусь оператором, який буде збоку знімати все, що я роблю. Поки за кадром, значить, я поставив карб. Цей то, що, ну, там я перебирав е, трамблер, купив нові провода, провода двісті гривень, вообще шара. Поставив генератор, думав, що він не буде закриватись, але ні, нікуди він не впирається, я вже закривав, перевіряв. Правда, без цієї от штуки, максимум, якщо оця от херня буде, типа, цеплятись, ми її отако, типа, підпиляємо. Ну це не точно. По знакомому токарю перехідник креслення під е, фільтр. Значить, в чому ситуація? Робимо звичайний перехідник без е, перенаправлення потоків під ланосовський фільтр. Просто в оцю от шлангу пускаємо сюди, а звідси пустимо таку ж саму шлангу сюди. І все. І на цьому все. І будемо далі пробувати запускати, тільки дві заглушки виготовити. Ось, значить, знайомий токар виточив таку планшайбу. Вона має бути, виходить, ось так от. Сюди ми вставляємо рідну цю різьбу від газона, там переріжемо її, підпиляємо, і зверху, виходить, накручується фільтрик. Вже набагато цивільніше і краще, ніж та совєтська херня. Так, ось наша шайба. Значить, взяв я рідну оцю от, е, типу, палку, на яку прикручується масляний фільтр газона. От я обрізав часть, яка вкручується в блок, і часть, яка буде вкручуватись в фільтр. Різьба тут майже співпадає, я тільки візьму ще фумку намотаю, щоб вона плотніше там була, бо трохи шаг, все одно трохи вона там, типу, люфт має. Ну, коротше, якщо що, ми цю херню переточимо. Просто я хочу попробувати так, якщо вона буде тримати, то так воно і буде.
Ось така у нас штука вийшла, зараз приміряємо, а потім зробимо дирочки під витік масла. Значить, купив я в епіцентрі маселко для V вісім п'ятнадцять В сорок, думаю, нормально буде. І фільтр від Волги, і від Газелі, хер його знає. Коротше, ми зараз їдемо за переходничком, забираємо його і будемо ставити це все, заливати. Ось для більшого розуміння, от наша планшайба. Тут вона обжалась резиночкою стоковою, чотири отвори, як на фільтрику, і все. Поміняв я масляні потоки, значить, оцей от контур, який у нас заходив, получається, в фільтр, заходить вон туди, а цей контур від маслонасоса йде сразу напряму в фільтр. Візьму хомутики, отут треба буде поставити ще хомут, і все. Якраз у нас от тут все чітко, нічого ніде не треться. Якраз е, медна трубка, це заводська медна трубка, яка йшла звідси сюди, я її перегнув і зробив от сюди. Ну так, звісно, я хотів, щоб залишились мідні трубки, але нічого, в принципі, так теж не дуже воно погано виглядає. Як воно відмиється все, бо воно вже все засране. Я думаю, буде непогана картинка. Так, поїхав, взяв другий фільтрик під різьбу маздовську, приварив до нашого переходника шпильку оцю от з пробовського блока. Якщо хто не знає, Ford Probe — це американська Mazda м'ята, грубо кажучи. І все, вже все стоїть. Значить, трубки у нас тут переділані, все, ще підіжму і ставимо плюсовий провод і будемо пробувати стартером крутнути двіжок. Ще, виходить, нема у нас двохметрового тут проводу ніде. Значить, в мене є один метровий. Ось він тут підключений. Зараз до нього під'єднаю отой от через, через, через оцю от штучку. Зараз обіжму його отак само. І, виходить, стягну їх отак от. Блять. Стяну їх, короче, фокус ловись. Стяну їх отак от болтом. Заізолірую, потім тряпчатою ізолентою. Все, у нас буде цей провод по кузову йти до стартера. В общем, все, работаем. Також були придбані два болта для стартера, новенькі. Тому що там мають бути заводом шпильки, але там же, коротше, отвір просверлений насквозь. Тому будуть болти. І новенька катушка, абсолютно нова, ще часів С С С Р. Вот, тому що в мене є дві катушки, де вони там лежать. Вон одна і вон друга. Стан у них ну, зовсім незадовільний, не хочу я ризикувати, а нам на ній їхати, тим більше тисячу кілометрів, то я думаю, на цій катушці буде якби спокійніше. Хух, зараз. Благо, що тунель зрізаний, дуже удобно ці болти нові вставляти. Тільки треба їх, мабуть, чуть підбивати, бо воно трохи тугенько так сидить, але нічого. О, нижній зайшов дуже легко.
Благо, що вона така висока, що я вон під неї заліз, навіть не піднімаючи її. Зараз вон закидаємо сюди стартер і все, пробуємо підключати, вон наша проводка нова. Так, в общем, е, проблема в тому, що на стартері у нас немає різьби, тобто болт насквозь пройшов. І звідти, ну, самі розумієте, нереально майже закрутити, тому зараз будемо робити спецключ з одного із совєтських ключів. Хай простять мене всі любителі радянських ключів, але в мене таких вдосталь. Та й, в принципі, на будь-якому металоломі їх можна взяти. Зараз ми отако його туди зробимо, такий, коротше, буквою Г його зробимо, щоб під ключ на дев'ятнадцять там тримати, тут затягувати. Як я і предполагав, от наша гайка затягнута, ключик сработав, все чітко. Зараз нижній затягуємо. Так, стартер встановлений, треба було тут лонжерончик підпиляти. От, встановив, проводку під'єднав, все чотенько, вон болтики наші стянули. Тут є тріщина, але я думаю, вона нахер, ну, типу, пофіг на неї, нічого від цього не станеться. От тільки ще один плюсовий кабель накинемо і все. Вже все готово для першого запуску. У нас крутився дуже туго двигун, і ми нічого не придумали розумніше, ніж прицепити трос до ланоса і потягати двохтонну майже Волгу ланосом. один і п'ять, між прочим. І це дало результат, тому що після цього двигун, який лежав сім років і був зібраний мною, який не знав абсолютно, як збирати, збирав чисто інтуїтивно, почав крутитися легенько від руки. А до цього з, без свічок двигун ломом проворачували тільки. Так, зробив я заглушки вон бензонасоса і заглушку ограничителя оборотів. Чекаємо мого коріша, підключаємо все і пробуємо, ну, хоча б покрутити його. Якщо він крутиться з стартера і є іскра, тоді, можливо, ми зальємо бенз в карб. Закрутимо свічки і попробуємо його тиркнути.
Ну таке зараз
Як думаю, ви всі здогадались, Волга не завелась. А чому? А тому, що у нас було не виставлене запалення правильно, був не настроєний карбюратор, не працювали свічки через те, що провода були пробиті і були не настроєні всі клапана. У нас абсолютно всі клапана були зажаті. Поїхав я на базар за трамблером і тут от побачив таке от зажигання, і мені його віддали по дуже хорошій ціні, так воно останнє було. Ось, БСЗшка. Заодно і, я думаю, ми його поставимо, бо навіть буде краще, тому що на машині іскра прям, ну, слабенька дуже. А ці контакти, все, я так не хочу з цим дрочитися. Це сучасне, більш-менш нове зажигання. Я думаю, на ньому буде набагато краще. Може, ми його і запустимо сьогодні. І от у нас супер-пупер колектор, значить, зварений з... Який діаметр? п'ятдесят сьомий, да? Ні, внутрішній п'ятдесятка, а зовнішній п'ятдесят сьомий діаметр повороти, труба і фланець ланосовський, вроді би, я не знаю, якийсь стандартний. От, зараз будемо його туди от піхувати. Зараз теж приварюємо фланець до того кусочка труби. Ось один колектор у нас вже зроблений. Тут нам потім треба буде сорок п'ять градусів вверх підняти і отако ми пустимо попід порог його. Зараз робимо, вирізаємо ще тут от шмат машини. Робимо тут ще колектор. Цей тросик нам не потрібний. Я не знаю, що він тут взагалі лежить, що це таке. Це щось я мудрував тут. От, пускаємо колектор так же само вниз і будемо думати потім, як нам провести тяги, щоб нам нічого не заважало. Я думаю, це буде дуже складно, але не знаю, будемо пробувати. У зв'язку із тим, що Волга дуже заважала моїм сусідам по гаражному масиву, її срочно треба було відтягнути в якесь інше місце. А в гаражі на той час стояв Екліпс і стоїть по сей день Проб. Тому вибір пав на те, що треба її перевести на роботу до мене. Дякую за це Сані, другу мому, і Дені, які впрягли зі мною в цю нелегку справу.
Можете нас поздравити, ми змогли це зробити, все, ми нарешті на роботі. Далі всі роботи будуть по ній происходити тут. Здорово, ребятки, значить, Волга на новому місці. Е, що, виходить, я по ній поки робив? Я її пригнав, майже нічого з нею тут не робив поки. Е, настроїв клапана, так як, е, получається, ну, була слабка компресія якась, ну, типу, от не було цих от звуків пшикання. Значить, я настроїв клапана, були настроєні тільки другий і шостий, всі останні були зажаті. Восьмий взагалі був, типу, затягнутий повністю. Я виставив В М Т на кожному циліндрі, провіряв все. В общем, клапана відрегульовані. Далі. Е, проблема була з карбюратором, що він не затягує бензин. Не знаю, в чому була проблема, розібрав топливний насос, там була манжетка порвана, то думаю, куплю ремкомплект. Значить, от купив повністю ремкомплект на сто тридцять п'ятий карб наш. Зараз буду перебирати, попробуємо сьогодні його вкинути туди. Ну, типа, відрегулювати, вкинути його в цю тачечку нашу. І мало ли, ну, типа, починимо бустер, тому що ще провода на бустері, типа, поплавились. Вот, і будемо пробувати заводити, хер його знає, получиться, ні. От такі от, коротше, справи. Так, коротше, перебрав я карб, значить, вон я зробив, поміняв е, ускорительний насос, жикльори, вон. Все працює. Е, відрегулював поплавок, все зробив. Не знаю, типу, оці вінтики, це регулювання чогось чи ні, я їх теж поміняв, все зробив, там жикльори всередині поміняв. От зараз поставлю ще заглушку цю і ставимо його на машину і будемо пробувати. Може, щось поміняється. Після того, як карбюратор був перебраний і поставлений на двигун, рішили ми її потягати з троса, навіть не очікували ми, що це вийде.
Що там, можна?
Здорово. Волга у нас поміняла дислокацію, зараз вона знаходиться в мене на роботі. Що я зараз буду робити? Ми її запустили, зараз будуть кадри. З толкача, правда, тому що у нас не крутить стартер. Діло в стартері, такий мені продали його на базарі, приїду до них з претензіями, тому що вони мені казали, що він повністю відремонтований. За... Навести марафет. <laughs> Ну, пожалуйста. Ассистент, а, ассистент. Ё-моё. Ти шею держиш?
М, Може, що тут було прикручено?
Я чекаю. Є. Два. Добрий ранок, ранок наступного дня. Значить, от у нас все розібрано, знята вся проводка, знято абсолютно все. Навіть е, тормозний циліндр у нас потік. Зараз займаємося водними процедурами З М З і все є підкапотки. Знімемо рішотку, будемо підварювати оту частину. Буду підварювати оцю частину, вимивати його зараз все і готувати до фарбування саму підкапотку. Двигун у нас має бути чистий. Не пройшло і п'яти минут, як наш моторчик чистий, і підкапотка, в принципі, вся. Вимивав я концентратом. Оцей от розбавляв його так, як потрібно було. Змило, як ви бачите, в ідеал все. Потім після цього, я думаю, що оці от всі деталі я прокрашу, шків, оцю всю, цей шків, кришки я візьму заново акрилом прокрашу, бо це була тупа ідея красити їх до установки в машину. Ось, рульовий вал, все. Тут все вичищається і краситься теж чорним акрилом. А, ну і для диванних експертів, які говорили, типа, вот, пробок немає, типа, заливних, карбюратор відкритий, заляло, типа, воду в циліндрі. Зараз я вам покажу. Тут є трішки води, я її видув, але це, я думаю, для цього мотора взагалі не критично, ніякого там гідроудара або чогось там не буде. Ось щуп. Ось, будь ласка, чистеньке маселко. На кінцю воно зібралося. От. Немає ніякої води, мітка у нас по максимуму. Все чітко, так що не переживайте, нічого не буде. Зараз я ще дополнительно викручу всі свічки, видую циліндр і запшикаю тут якимось маселком, хай стоїть. Тут зненацька мене укусив якийсь хіпстер, і я вирішив, чому би не зняти стару фарбу з радіатора і не покрити його. Перед фарбуванням ще підрізав, приміряв радіатор. Без цього от шківа він у нас ідеально становиться. Ми поставимо тут електрокулери, все буде чітко. Якраз тут місце і капот закриється. Тобто, бо коли він стояв тут, капот ніяк не закривався. Я його вичистив, покрив отут от лаком, цю штуку не покривав, ми його ще гарніше пропаяємо, бо воно звідти сифонило, і знизу так само. Трохи вичистив соти, ну такий виходить, а-ля стімпанк получився.
Ось, ось у нас зразу е, дирки попадають. От, оце з цим, і нижній, виходить, з помпою. Ну, в общем, так от у нас все воно виходить. Движочок вимитий, вже воно більш-менш просохло. Може сьогодні, а може завтра вже візьму латуневу щотку, е, вичищати тут все. Куплю епоксидний ґрунт і чорний акрил, і покриємо тут все. Тільки перед цим треба зняти решітку, бо хочу ще за нею все прокрасити, щоб сюди ми вже не лазили. Тобто, ну... Закрив я двіжок, вичистив все щоточкою, затравив преобразователем, воно травиться, і заварив оцю дирку під акумулятор. Е, я у вільний час від роботи вирішив зайнятися кожухом пічки, тому що якщо становиться трамблер, не могла пічка закритися кришечкою своєю, то я от вирішив переробити. Здорово. В общем, на такій от стадії у нас перебуває зараз Волжана. Нам лишилось, виходить, по ній під капотом зібрати коси ці всі. Ми переробили проводку Волги під газон, тобто під'єднали всі датчики, все у нас зараз працює. Ще хочу додати сюди підсвітку, знаєте, як на капот, от, типу, коли відкриваєш, щоб всередині плафончик висів, щоб він світив сюди.
Вот, і все. І виходить, порішати проблему з стартером, так як у нас зараз стартер підклинює, машина не може завестись. Ще у нас потекла помпа після першого виїзду, який ви бачили раніше. І пробка на лівій половині двигуна. Ну, це якби все рішаємо. В общем, все. Получається, чому так довго не виходять серії? Тому що реально, типу, це дуже все затратно. Здається, типу, що ми майже ніфіга не робимо, але, ну, зроблена тут просто конська робота, типу, була. Далі буде е, легше, я думаю, зараз ми тільки рішаємо питання з проводкою, з стартером, ми запускаємо, і далі у нас розширення, фарбування, салончик, ну, коротше, да, далі полетить просто аж бігом. Покрасити мені її не составляє проблеми, а от цією возньою технічною мушу гратися довго. Тому до зустрічі, хлопці.